Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, сьогодні ми починаємо тему, е, урок з нової теми «Кольори». Colors. Colors. О, colors. Кольори, colors. Так. І так. Red and yellow, white and blue, these beautiful flowers are just for you. Гарний, да, вірш? Red and yellow, white and blue, these beautiful flowers are just for you. Потім запишемо. Red and yellow, красний та жовтий, white and blue, білий та голубий, голубий, these beautiful flowers, ці гарні квіти, are just for you, тільки для вас. Так, red – червоний, yellow – жовтий, blue – блакитний, black – чорний, brown – коричневий, white – білий, violet – фіолетовий, silver – сріблий, golden – золотистий і orange, orange – оранжевий. І так, red – червоний. Не, не поспішаємо. Red – червоний, yellow – жовтий, blue – голубий, black – чорний, brown – коричневий, white – білий, violet – фіолетовий, silver – сріблий, golden – золотистий, orange – оранжевий. Повтор. Red, пиш yellow, blue, black, brown, white, violet, silver, golden, orange. Пишемо red тире червоний, yellow – жовтий, blue – голубий, white, blue, blue – блакитний, black – чорний, brown – коричневий, white – білий, violet – фіолетовий, silver – сріблий, golden – золотистий, orange – оранжевий і green, green – це зелений.
Green – зелений. Так, ще раз. Red – червоний, yellow – жовтий, blue – блакитний, black – чорний, brown – коричневий, white – білий, violet – фіолетовий, silver – сріблий, golden – золотистий, orange – оранжевий, green – зелений. Розуміла? Домашнє завдання вивчити як кольори. Розуміла? До побачення. Goodbye.